Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 28 липня. 28 липня – особлива дата для всієї України. Саме цього дня, у 988 році, згідно з повістю минулих літ, у Києві відбулося масове хрещення мешканців у водах річки Почайна. Все відбувалося за участі посольства Константинопольського патріарха Миколи II Хрисоверга і з ініціативи великого князя Володимира Святославича, людини, яка змінила хід історії Русі. До цього Русь залишалась язичницькою державою, але князь Володимир розумів, що бути рівною серед європейських держав потрібна не лише військова сила, а й єдність віри. Його вибір пав на християнство візантійського зразка. Це був не лише духовний, а й політичний крок. Крок до цивілізації, писемності, архітектури, права. Хрещення Русі стало точкою відліку нової доби. З того часу змінювалось усе – від традицій до світогляду. І сьогодні, 28 липня, ми не лише згадуємо далеку подію понад тисячолітньої давнини, а й усвідомлюємо її значення для нашої культури, духовності та національної ідентичності. День хрещення Русі – це нагода замислитись, з чого починався наш шлях до європейської спільноти народів, до освіти, до храмів і писемності. А як ви вважаєте, чи зберегла б Русь свою силу та вплив, якби залишилася язичницькою? Напишіть у коментарях. 28 липня 1914 року Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Здавалося б, ще один локальний конфлікт у Європі. Але цього разу все пішло зовсім не так. За кілька днів у війну втягується Росія, Німеччина, Франція, Велика Британія та багато інших країн. Так розпочнеться Перша світова, наймасштабніша війна початку ХХ століття. Формальним приводом стало вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда у Сараєво сербським націоналістом. Але справжні причини – це роки накопиченої напруги, імперських амбіцій, гонки озброєнь та бажання перерозподілу світу. Оголошення війни Сербії запустило ланцюгову реакцію, з якої вже ніхто не міг вирватись. Ланцюг союзів, страхів та образ спрацював миттєво. Війна охопила майже весь світ. Вперше у ній з'являться танки, хімічна зброя, окопи на сотні кілометрів та мільйони жертв. Результат – понад 10 мільйонів загиблих, десятки мільйонів поранених та зруйнований старий світовий порядок. Після війни з карти Європи зникли чотири імперії – російська, османська, німецька та австро-угорська. Старий світ, який ще вчора вірив у прогрес та дипломатію, пішов у небуття. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.